Об'ява в газеті. Трамвайно-тролейбусне управління прийме на роботу бубнильників для оголошення зупинок. Приїхав чоловік забирати дружину з пологового будинку. Виходить дружина, медсестра виносить немовля і каже: «Ваша дитина». Чоловік нерішуче: «Ковдра моя». У церкві піп вихваляє Господа за те, що все створене ним є бездоганним. Голос із зали: «Батюшко, у такому разі що ви скажете про мій горб?» Піп, не втрачаючи присутності духу: «А то й скажу, Стецько, як горбун, ти сама досконалість». Наталочка, поясни мені, як сталося, що ти народила чорну дитину? Йой, Василю, ти ж знаєш, що в мене вічно все пригоряє. Приходить жінка до лікаря-дерматолога і каже, що у неї з'являються вторинні статеві ознаки. На грудях маленький волосок. Лікар каже: «Покажіть но мені». Жінка показує. Лікар дивиться і каже: «Ну, це справжня дрібниця, зараз ми його видалимо». Бере пінцет та видаляє. Лікарю, а в мене ще тут трохи нижче. Ну і це дрібниця. Бере пінцет і також видаляє. Жінка знімає лівчик, а в неї всі груди волохаті. О, Господи, і багато у вас волосся. Так, лікарю, до самого члена.